Взяли ребенка трех лет, мальчик, мальчик, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, эксперт, эксперт.
Русскій фейк.
Стукіт з дна.
Даємо відсіч ворожим маніпуляціям, націленим на нашу свідомість. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Дитяча лікарня «Охматдит», яку обстріляли росіяни восьмого липня у ході масованої ракетної атаки на Україну серед інших об'єктів інфраструктури, ця новина сколихнула і Україну, і весь світ. І Кремль тепер намагається зняти з себе відповідальність за обстріл Охматдиту. Як саме відбілюється російська пропаганда, які наративи вона поширює і яка мета в цього всього, а також що робить Україна у відповідь, розберемо сьогодні у випуску. Отже, восьмого липня у понеділок вранці російська крилата ракета Х сто один влучила в дитячу лікарню «Охматдит» у центрі Києва під час масованої ракетної атаки по критично важливих об'єктах української інфраструктури. На відео, які зафільмували очевидці, чітко видно момент влучання цілої ракети в лікарню, не уламків, не підбитої засобами П П О частини ракети тощо. І це не єдина точка прильоту в Києві, і навіть не єдина постраждала лікарня в цьому місті цього дня, але звістка про обстріл Охматдиту безумовно сколихнула не тільки українців, а й увесь світ. У самому Охматдиті відомо про двох загиблих – це лікарка і родич одного з пацієнтів. За медичною допомогою звернулося тридцять двоє поранених. Ушпиталено із травмами вісім дітей. У момент ракетної атаки в лікарні перебувало понад шістсот пацієнтів і щонайменше стільки ж працівників лікарні. Повністю зруйнований корпус токсикології із відділенням хронічних і гострих інтоксикацій. Там діткам проводили діаліз. У новому, зведеному тільки нещодавно корпусі пошкоджено низку відділень – вісім хірургічних, п'ять онкологічних, дві реанімації, операційний блок, відділення радіології і променевої терапії. Втрачена також частина єдиної в країні унікальної онкогематологічної лабораторії. Число жертв загалом у Києві внаслідок удару налічує двадцять дев'ять осіб загиблих, серед яких чотири дитини, і сто сімнадцять постраждалих, серед яких десять дітей. Це цифри станом на одинадцяту ранку дев'ятого липня від міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка. дев'ятого липня у столиці оголошено днем жалоби. Зазнали цього ж дня руйнувань і інші міста України, зокрема є жертви у Кривому Розі і Дніпрі. Але мову поведемо саме про Охматдит, адже саме за цю шокуючу атаку намагається виправдатися російська пропаганда. Кремлівські посадовці і численні пропагандисти намагаються усілякими способами зняти з себе відповідальність за цей жахливий удар по дитячій лікарні і роблять неправдиві заяви про ракети, якими було завдано удару, і про сам стан лікарні. Всі ці заяви суперечать численним наявним доказам. Одна з версій, яку ширять пропагандисти, що влучання у житлові будинки і сам Охматдит – це наслідки роботи начебто української протиповітряної оборони, а зовсім не російських ударів.
Це, до речі, стандартна версія виправдань, яку вони запускають після кожної резонансної атаки. У Центрі протидії дезінформації спростовують цю версію і пояснюють, що насправді це черговий терористичний акт країни-агресорки. Армія окупантів цілеспрямовано била по українських містах, житлових будинках і по дитячій лікарні. Росіяни свідомо тероризують і вбивають українців, зазначають у центрі. І додають, що якби не було протиповітряної оборони, то загиблих було би значно більше, оскільки чимало ракет не долетіли до міст. Президент Володимир Зеленський повідомив, що Україна ініціює скликання надзвичайного засідання Ради безпеки О О Н у зв'язку з російським ударом по цивільній інфраструктурі, включно з дитячою лікарнею.
Удар по лікарні, де лікувалися діти, які страждають на важкі хвороби, і який цинізм в цьому знов демонструє виродки з Кремля, в тому, що вже зараз, якщо ти чув сигнали, що це працювала українська П П О, що це українське П П О, а не їх розрахований удар. Я вдячний всім українцям, які почали викладувати відео, де видно, конкретно видно не частину тієї чи іншої ракети, а прямий ракетний удар, яким було поранено і вбито багато людей в Україні сьогодні. Безперечно, ми все, що зруйнували ці терористи, ми відновимо і, безперечно, ми відповімо цим нелюдам з Росії. Кожному, хто постраждав, зараз надається необхідна допомога, і обов'язково ми маємо всі працювати над тим, щоб притягти до відповідальності Росію за терор і Путіна за накази завдавати удари. На все, що з ним намагаються обговорювати про мир, Росія відповідає ударами по будинках та по лікарнях. Саме тому ми можемо тільки примусити Росію до миру. Лише разом ми можемо це зробити, кожен в світі, хто дійсно прагне миру. Для цього потрібна достатня підтримка, потрібна достатня рішучість і дійсно спільні дії. Жодна з країн не може на самоті протистояти цій навалі з Росії. Україна це робить, але в союзі, в союзництві з нашими партнерами пліч-опліч. Україна зараз ініціює скликання надзвичайного засідання Ради безпеки О О Н у зв'язку з російським ударом по цивільній інфраструктурі, включно з дитячою лікарнею.
Ми почули коментар Володимира Зеленського, президента України. Як ще Росія намагається виправдовувати ракетний удар і яка головна мета агресора, в ексклюзивному коментарі для нашого проєкту пояснив Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації при Раді національної безпеки та оборони України.
Фактично, у них стратегія така сама, як і була після удару по епіцентру в Харкові. Тобто вони дивляться на наслідки, дуже швидко аналізують наше інфополе і намагаються розмивати будь-яку правдиву історію кількома темами конспірологічними. Відповідно, декілька конспірологій про наявність військового штабу, як ви правильно сказали. Другий момент – це наслідки роботи П П О, мовляв, що якби не П П О, то такого б не було. Третій момент, що це взагалі провокація України. І от вони поширюють низку таких конспірологій, якими намагаються розмити одну магістральну версію, правдиву в даній ситуації, що це був удар ракетою Х сто один, яка чітко влучила по території Охматдиту. Я безпосередньо був на місці, я бачив місце влучання ракети Х сто один, і загалом так же сталося, що як офіцер Сил оборони я добре розумію, що таке уламки, а що таке пряме влучання. Але Росія так робить завжди, тому що вона працює на низку аудиторій, як і на іноземному інфополі, це аудиторія Заходу, аудиторія Близького Сходу. Ми вже досліджували на глобальному півдні, ну, зокрема по певних головних медіа Близького Сходу, розглядається так само російська версія. Вони подають одну версію, що це російська ракета, і тут же кажуть, що це могла бути робота П П О. Відповідно, там присутній значний вплив російських меседжів, які вони намагаються ганяти. І їхня задача зараз розмити максимально інфополе, щоб магістральна ця правдива історія, вона прирівнювалася до конспірологічних, щоб не було однозначної правди в інформаційному просторі. Це їхня головна мета.
Це був коментар Андрія Коваленка, керівника Центру протидії дезінформації при Раді нацбезпеки та оборони України. Американський інститут вивчення війни у щоденному звіті вважає, що Росія хоче зняти з себе відповідальність за обстріл Охматдиту. Зокрема, російська пропаганда зробила неправдиві заяви про те, що Україна нібито використовує частину або і всю лікарню для лікування поранених українських солдатів, що буцімто Україна зберігає в лікарні ракети і що нібито в лікарню влучили українські ракети П П О, а не російська ракета. Ці заяви суперечать реальним фактам і наявним у публічному просторі доказам. Служба безпеки України кваліфікувала удар Росії по національній дитячій спеціалізованій лікарні «Охматдит» як воєнний злочин і відкрила за цим фактом кримінальне провадження. Ще чимало маніпуляцій може породити російська пропаганда на цю тему, а нам з вами для того, аби залишатися захищеними від подібного роду фейків і вкидів, варто довіряти у цьому питанні передусім тому, що сказали офіційні органи, тобто офіційній інформації, а також дивитися про те, що написали і як висвітлюють цю подію авторитетні видання. Вмикаємо критичне мислення, перевіряємо інформацію і не дозволяємо брехні маніпулювати нашими думками. До зустрічі!
Русскій фейк.
Стукіт з дна.
Даємо відсіч ворожим маніпуляціям, націленим на нашу свідомість. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.